Вибачте, сер. Швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш G-Wagon? Так, мій. І чим ви займаєтеся в Далласі, щоб дозволити собі G-Wagon?
Я розвиваю свою кар'єру у сфері фінансів, гроші у грошовому бізнесі.
Мені пощастило бути колишнім генеральним директором 7-Eleven. Я також був колишнім головою правління та генеральним директором Blockbuster.
Тобто ви були генеральним директором 7-Eleven і Blockbuster?
Я був генеральним директором 7-Eleven та Blockbuster.
Це неймовірно. Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік? 16,7 мільйона. 16,7 мільйона. А що сталося того року, що вам вдалося заробити понад 16 мільйонів доларів? Американські авіалінії оголосили банкрутство. Був банкрут?
Абсолютно. 29. Повернувся додому, не було телефону, рахунку і без грошей. І знаєте, коли ти досягаєш дна, є лише один шлях – вгору.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік? Гайленд Парк у Далласі, штат Техас, шосте за багатством місто у всіх Сполучених Штатах. І сьогодні ми будемо ходити по всьому Гайленд Парку, запитуючи мультимільйонерів, як вони стали багатими і як ви можете почати свій шлях до фінансової свободи у 2024 році. А з цим сказаним, давайте почнемо це відео. У якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру?
Я побудував свою кар'єру у фінансах, гроші у грошовому бізнесі.
Ви навчалися в коледжі?
Я навчався в молодшому коледжі. Коледж не є обов'язковим. Ні, ти отримуєш шкільне життя.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли?
Рік. Я так, 650 тисяч за один рік.
650 тисяч доларів. І це більше, ніж 99% людей коли-небудь зароблять за один рік. Яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували протягом своєї кар'єри?
Багаті люди наймають людей, а бідні – ні. Треба створювати масштаб і створювати важелі. Треба створювати ці важелі. Дуже часто люди працюють ізольовано і застрягають, але я цього не розумію. Я задам тобі питання, гаразд? У тебе є справжні мрії? Так, сер. До них є короткий шлях. Так, існують короткі шляхи. Наставництво, тоді ти зменшуєш кількість помилок. Тобі показують, як навчитися йти прямо вперед. Тобі потрібен наставник. Ти не знаєш, де його знайти, і він чи вона не знає, де знайти тебе. Ти живеш і помираєш, так і не знайшовши мрій.
Ти став мільйонером, але скажи, ти колись був на мілі?
Я був справді на мілі, я був без грошей, я не міг дозволити безкоштовну марку. Але бачиш, безгрошів'я можна виправити. От бідність – ні. Бідність – спосіб мислення. Багато хто каже, я був без грошей, але не був бідним. Безгрошів'я завжди можна виправити, а от бідність – ні.
Скільки тобі років?
Мені 50.
Яку найкращу пораду ти б дав собі в молодості?
Є хвилинка.
Так, сер.
Я хочу тобі щось показати, гаразд?
Так, сер.
Ось ця смужка, що знаходиться тут, простягається від 1 до 100.
Середня тривалість життя жінки 81 рік, чоловіка 75. Тож я ставлю палець на 75 і зараз порву її. Я, ймовірно, ніколи не побачу цю частину життя. Якщо й побачу, це буде благословенням. Але якщо ні, я вже не буду таким рухливим, як раніше. Я вже не можу забити м'яч у баскетбольне кільце. Тут уже йдеться про якість життя. Гаразд. Зараз я виглядаю дуже молодо. Ти можеш подумати, що мені десь 25, але насправді мені 57. Тож я ставлю великий палець на 57 і зараз порву, бачиш, цього вже немає. Тож ось ця частина стрічки – це все, що в мене залишилося. Можливо, твоя стрічка трохи довша, але одна серйозна хвороба і якість цієї стрічки вже не та. Те, що залишилося, це все, що в тебе є. Життя на сході – це життя в мініатюрі. Живи його наповну і прокидайся з вдячністю. Дякуй Богу, що маєш сьогодні. Це як голос Бога, який каже, це для тебе. Живи так, як мрієш.
Мій знайомий заробив понад 700 тисяч доларів за один рік, але він щойно поділився одним із найнеймовірніших життєвих порад, які я коли-небудь чув. Уяви своє життя так. Один рік – це як дюйм на цій вимірювальній стрічці. Наше життя на цій землі обмежене, від нас залежить, як найкраще використати час, що нам дано. Віддаю йому належне. Даллас, це неймовірно. Ходімо, візьмемо наступний. У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Індустрія окулярів та слухових апаратів.
Яку найбільшу суму ви заробляли за один рік?
16,7 мільйона.
16,7 мільйона. А що сталося того року, що вам вдалося заробити понад 16 мільйонів?
Американські авіалінії оголосили про банкрутство. Співробітники American Airlines, як ви можете уявити, авіатехніки, вантажники, пілоти, працюють у середовищі, яке піддає їх ризику втрати слуху, і вони мали дуже щедру пільгу, яка дозволяла їм отримати найкращу допомогу зі слухом, слухові апарати, слухові пристрої. І коли American Airlines оголосили про банкрутство, 13 тисяч місцевих працівників запанікували і подумали, що краще скористатися своєю медичною страховкою, поки вона ще є. До цього найбільша сума, яку ми коли-небудь заробляли за рік, становила близько 1,5 мільйона. Тож це було для нас справжнім благословенням. Ми не були багатими людьми, поки це не сталося. Отже,
Ви буквально зросли з 1 до 60 мільйонів на рік. Правильно. Багато власників бізнесу мають труднощі з масштабуванням та зростанням. Як можна перетворити бізнес з мільйона на 10 мільйонів? Яка найбільша різниця відрізняє ці бізнеси?
ось у чому справа. Іноді люди вперше починають заробляти трохи грошей, так? Вони вперше відчувають смак успіху і починають боятися, думаючи: о, я не хочу втратити те, що заробив. Тож не йдіть цим шляхом. Скажіть собі: добре, я буду діяти агресивно. Я продовжуватиму рухатися вперед. Я використаю, що заробив тут, досяг наполегливою працею. Не бійтеся діяти рішуче, витрачайте ці гроші. Щоб заробляти потрібні гроші, чи не так? Тож купуйте цей будинок, другу нерухомість, інвестиційну нерухомість. Не бійся втратити те, що ти нарешті створив. Іди реінвестуй це. Скільки тобі зараз років? 43.
43. А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
30. 30 років. Для 20-річного хлопця, який зараз це дивиться, якби ви могли залишити його кількома останніми цитатами, дати йому кілька порад щодо того, що насправді потрібно зробити году.
Частина твого життя. І це може відлякати деяких людей. Вибачте, якщо так, але це єдина відповідь, яку я знаю. І це означає шукати Бога в усьому, що ви робите. Правильно? І якщо це для тебе спочатку здається занадто серйозним, тоді починай з маленьких кроків, але обов'язково май духовну складову у своєму житті.
Наскільки важливою була ця віра для успіху вашого бізнесу?
Без моєї віри, без Божого благословення на все, що я робив, не було б жодного успіху. Правильно? Це по-перше. А по-друге, тобі потрібен Бог у ті моменти, коли все йде не так. Тому що в бізнесі, в житті дуже часто все буде не так, як хотілося б. Вони будуть складними. І якщо у тебе немає когось або чогось більшого за тебе самого, на що ти можеш опертися, то ти не зможеш пройти цей шлях.
Мій знайомий заробив понад 16 мільйонів доларів за один рік, тому що скористався можливістю, яка з'явилася на ринку. Але головний висновок з того інтерв'ю, що він ставив віру і Бога на перше місце вище за все інше, і весь успіх прийшов до нього. Врешті-решт, без Бога для людини нічого з цього не було б можливим. Тож респект йому, він дав неймовірне інтерв'ю. Мій знайомий щойно під'їхав на G-класі тут, у Гайленд-парку. Я підійду до нього і дізнаюся, як йому вдалося дозволити собі таку машину тут, у Гайленд-парку, Даллас, і що він скаже. Вибачте, сер. Швидке питання до вас, друже. Це ваш G-клас?
Так, мій.
І чим ви займаєтеся в Далласі, щоб дозволити собі G-клас?
Я працюю в страховому бізнесі
Як довго ви в цій сфері? Вже серед людей, яких ви вивчаєте і знаєте, хто з них найбільш успішний?
приблизно 15 років.
Яка одна риса об'єднує їх усіх?
Вони не приймають відмови. Знаєте, 90% людей, коли їм кажуть «ні», вони просто кажуть «добре» і відвертаються. Успішні люди знаходять спосіб отримати «так».
Ви коли-небудь були розорені?
Абсолютно. 29, повернувся додому, не було телефону, розрахункового рахунку, я повністю без грошей. І знаєте, коли ти досягаєш дна, є лише одне місце, куди можна піти, і це вгору.
Скільки тобі років?
48.
Якби ви повернулися в часі та поговорили з собою 20-річним, коли починали з нуля, яку найкращу пораду ви б дали своєму молодшому я?
Тримайся подалі від клубів, обслуговування клієнтів та всіх цих грошей. Я пройшов через це і витратив купу грошей, часу та зусиль. Ти будеш отримувати більше задоволення, коли станеш старшим, маючи безпеку, гнучкість і свободу робити все, що захочеш. Знаєш, у мене діти з'явились пізніше в житті, і люди казали: «О, ти втратив увесь цей час». А я відповідав: «Ні, зате в мене якісний час. Якість проти кількості».
Ти зараз у G-класі. Це автомобіль мрії багатьох людей. Для тих дивиться так, є поради, хто хоче G-клас. Якби ти міг залишити молодшому поколінню кілька порад, пораду, що потрібно, щоб мати змогу.
Ставити цілі, знаєш, і я досі це роблю на 1, 3 і 5 років. І коли ти досягаєш цих цілей, це дає тобі мотивацію, яка допомагає піднятися на новий рівень. Тож просто залишайся зосередженим, залишайся сильним, працюй до кінця, друже. Максимум зусиль. Це
Це було чудове інтерв'ю. Мені подобаються твої поради. Дякую. Отже, ми підійшли до G-класу, і мій знайомий став мультимільйонером у страховому бізнесі.
Але що він сказав у 29 років? Чувак, він був на мілі, жив у батьків і не мав нічого. Все, що зробив, змінив свій спосіб мислення, знайшов галузь, щоб стати переможцем, і не гнався за грошима смертю. Він став найкращою версією себе та мультимільйонером. Привітайтеся з тим чоловіком, що там є. В якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Мав щастя бути колишнім генеральним директором 7-Eleven. Я також був колишнім головою та генеральним директором Blockbuster. Я займався багатьма речами у сфері роздрібної торгівлі, технологій, споживчих товарів. Зараз я працюю з кількома компаніями в аерокосмічній галузі, намагаючись створити наступний зореліт.
Ви директором 7-Eleven і Blockbuster?
Як генеральним директором 7-Eleven Blockbuster. Так?
Це неймовірно. Який був найбільший рушійний фактор вашого успіху, що дозволив вам піднятися і стати гендиректором такої багатомільярдної компанії, як 7-Eleven?
Так, у мене для вас є три речі. Я поділюся ними з вами. Це мій подарунок. Ось ці три речі. Перше – це зміни. Люди ненавидять зміни. У кожного є зміни. Гарві Маккей, мій друг, автор бестселер, каже, єдина, хто любить зміни, це мокра дитина. І це правда, люди по-різному реагують на зміни, і вони кажуть, Акса, я не хочу цього робити, я не хочу цього робити. Що ж, зміни – це реальність, а зміни – це можливості. Тож я придумав цей вислів. Генеральний директор – це принцип «зміни дорівнюють можливостям». Якщо ви це приймете, то побачите, що якщо я відреагую на цю зміну, а інші ні, я перетворю це на цінність для акціонерів. Тож зміни можуть бути позитивними, якщо ви керуєте ними позитивно. Друге – це впевненість. Бо коли щось змінюється, тобі бракує впевненості. Ти така, о ні, ким я була? Що станеться? Правильно. Але впевненість, ой, це все про підготовку. Чим більше ти готуєшся, тим більше можеш досягти успіху. Третє – це ясність, простота. Найскладніше у світі змари зберігати речі простими. Здається, це Мікеланджело чи хтось інший сказав, що справжня елегантність у простоті. І це дійсно так. Якщо ти можеш розкласти складні речі на прості рішення, це дуже допоможе тобі в житті. І те, чого багатьом не вистачає у корпоративному світі, це саме чіткість визначення. А ясність виникає як із вхідної комунікації, тобто вміння слухати, так і з вихідної комунікації. Це означає, що потрібно пояснювати все просто. Я не можу бути лідером, якщо ти не розумієш мене. Тому саме на мені лежить відповідальність робити все простим і зрозумілим. Зміни, впевненість, ясність. Хочеш знати шлях до того, щоб стати CEO компанії чи керувати власним життям? Це саме ці три речі.
Ви коли-небудь були розорені?
О, я маю. Я виріс у безробітті. Я виріс без проточної води буквально у маленькій хатині в Массачусетсі. Був дуже збанкрутований. У нас був сир з надлишків уряду, який, на мою думку, був найкращим сиром у світі. Ті великі брили сиру чеддер, які мама приносила. Але так, я розорився. Коли я тільки починав свою кар'єру, було важко оплачувати рахунки в кінці місяця. Знаєте, це як? Що цього місяця залишиться неоплаченим? Тож я знаю це відчуття.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
Я не можу вам цього сказати. Можливо, податкова служба стежить за вами. Мені пощастило. Мені справді дуже пощастило. І ось як заробляють гроші у корпоративному світі. Це не зарплата. Багато людей думають, скільки ти заробляєш, яка у тебе зарплата. У корпоративному світі все крутиться навколо акцій. І на певному етапі своєї кар'єри ти отримуєш можливість брати участь у програмах акціонування. Завжди роби це, завжди користуйся такою можливістю. У мене є подруга, яка раніше була моєю адміністративною помічницею. Вона зараз працює в SpaceX, і вона не могла дозволити собі акції, які пропонувала компанія, бо потрібно було вкладати власні кошти. Я подумав, купіть акції SpaceX усі, що можете, бо багатство для мене не з'явилося. У мене були проблеми з оплатою рахунків за рахунок моєї зарплати, але коли я нарешті пішов з 7.11, ми продали компанію. За той час мені вдалося накопичити акції, і це було справжнім створенням багатства. Тож я рекомендую це кожному.
О боже мій. Це було дивовижне інтерв'ю. Це було справді чудово. Серйозно. Дякую. Це було приголомшливо. Це відео було абсолютно шалено робити для вас, хлопці. Але для ще більш схожого контенту ми щойно запустили подкаст Hard Knocks, де будемо запрошувати одних із найбільших бізнесменів у світі. Ви точно не захочете це пропустити. Тож підписуйтеся прямо зараз, адже вже наступного тижня ми опублікуємо повне інтерв'ю з колишнім CEO компаній 7-Eleven і Blockbuster у подкасті Hard Knocks. Це буде найбільший подкаст у світі. Підписуйтеся прямо зараз.